Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. Сьогодні я хочу почитати вам казку про звуки. В одному паперовому замку мешкали брати звуки. Так-так, ті самі, що чують наші вуха. Жили вони в мирі і злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я найстарший». Тут учинилось. Звуки такий галас здійснили, кожен почав вихвалятись. «Я найкругліший, і мене легко вимовляти», – сказав звук О. «Ні, я, хоч мене й важко вимовляти, але я важливий», – заперечив звук Ш. «Ой-ой-ой, а я умію голосно гудіти», – закричав звук У. Вони так голосно кричали, сперечалися, що розбудили мудру фею. Фея сказала, що всі звуки дуже важливі, бо утворюють слова, і розподілила їх на дві групи – крикливих і тихих. Крикливі та голосисті звуки, які можна прокричати, фея назвала голосними, а звуки тихі, спокійні, які не можуть кричати, а можуть тільки шипіти, свистіти, скрибіти, фея назвала приголосними. Ось так завершилася наша казка. Тепер поміркуйте, де жили звуки, чому вони посварились, які бувають звуки.